Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин махом крапка ком крапка ю а. На огляді інвалідний візок під номером двісті двадцять Dietz Caneo S. Ось він в складеному вигляді. От. Розкладаємо. Треба, щоб в ці пази обов'язково зайшло. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок два сантиметри, загальна ширина від обода до обода шістдесят дев'ять, глибина сидіння сорок три, висота від сидіння до підлоги регулюється тридцять дев'ять сорок вісім сантиметрів, висота спинки сорок сорок чотири регулюється, потім покажу вам, як саме регулюється. Вага візка двадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять кілограмів. Знаходиться він в хорошому стані, ну як в хорошому, давайте скажемо так, в нормальному стані. Чому я це сказав? Тому що є царапини по корпусу і деякі малесенькі такі, скажімо, недочоти, але все працює, все в функціональному стані, що зараз вам буду і показувати. До самих страшних гріхів цього візка я відношу царапини ось такі, типу от на підніжках, бачите. Далі, те, що тут немає, тут можна регулювати кут, кут нахилу підніжки, але, бачите, тут є от такий затискач, тут його не було, я просто поставив такі от, а, таку гайку, і вам, якщо ви захочете відрегулювати кут нахилу, вам треба буде просто відкрутити гайку і назад затиснути. От. І от тут якийсь такий, бачите, от такий легесенький люфт у цієї. Тут так само, але тут, тут трохи більше. Оце я відношу до мінусів. Але воно все тримається, все окей. До речі, ці підніжки, вони складаються, відхиляються, взагалі знімаються. А, регулюються також вони по довжині. Отут відкручуємо і вверх-вниз собі там регулюємо. Далі. А, так, так, так. Передні колеса у нас литі. І тут є можливість регулювання висоти, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також в даному візку є можливість регулювати а, кут нахилу коліс, точніше кут нахилу вилок. Дивіться, тут зараз на трійці встановлено. Ось.
До речі, зверніть увагу, як обертаються колеса. Це свідчить передні, мається на увазі. Свідчить про те, що підшипники ще в нормі. Самі ж взагалі колеса, в принципі, не в непоганому стані. Просто що ось тут ви бачите, вони трошки брудні, їх би не помішало витерти. Те саме і з задніми колесами. Протектор, в принципі, нормальний, але бував і кращий. Колеса на швидкоз'ємній муфті. Одним натиском можемо зняти колесо. Середня, середній рівень царапаності обода. Ну от. І так по всьому периметру. Якщо ви здалека будете дивитись, ви цього не помітите. Зблизька буде видно. Блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску. Просто ось тут шестигранничок є. Відкручуємо і совуємо вперед-назад, цим самим регулюючи. Тут та сама ситуація. Певні царапини. Швидкоз'ємна муфта працює. Тут немає ось цієї гумового такого накінечника. Це чисто для, для зручності, тому і це все враховано в ціну. А так, з плюсів. Що з плюсів? Е, є ремінь безпеки, який ви при бажанні можете зняти. Сидіння м'яке, не затерте сильно. Отут є якісь такі мінімальне, бачите, от пошкодження, але воно там не сильно впливає. До речі, сидіння можна зняти. Шестигранник вам в допомогу. Знімайте, закинули в стиралку і буде чисте. Е, спинка м'яка, адаптивна. Так, дивіться, це все поролон. І тут регулюйте а, натяг спинки. Це, до речі, от, про що я казав, треба його просто попрати. Там воно легко знімається, зараз вам покажу як. Підлокітники цілі. Ці, звісно, що відкидаються. Ось тут. І великим плюсом є те, що можна підлокітники регулювати по висоті. Дивіться, ось тут відкрутили. Хоп. Затягнули. І все.
Такс. Що у нас іще? Такс, дивіться, як можна, до речі, регулювати висоту ручок. А, крім того, є гальма на тормозах. Ліве працює, і праве, і праве працює. Все працює. Ось це відкручуємо. А, і якщо ми переставимо ось сюди оцей отвір, то відповідно у нас спинка буде вища, і відповідно висота спинки зміниться. Тут у нас ми регулюємо висоту сидіння до підлоги. Ось це така от штука проти, підставка проти перекидання. Однією рукою незручно. І можна просто регулювати вище, нижче. Оце відпустили, зверху е, натиснули, і вона стає нижчою. Або взагалі можете зняти, якщо є в цьому потреба. Загалом доволі хороший візок. Мінуси просто те, що він є от пару царапин і такі от недочоти з а, підставками під ноги. А, купити даний інвалідний візок можна в інтернет-магазині махом крапка ком крапка ю а. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.